Давай чесно, у кожного з нас, хто хоч раз купував гру не для того, щоб пограти, а й, так сказати, на майбутнє, з'являлася думка, що ця гра 100% має вирости в ціні. Ну тому що її всі пам'ятають, вона крута, вона легендарна. Я теж так думав. І чим довше занурююся в тему колекціонування, тим більше розумію, що логіка гравця і логіка ринку – це зовсім різні речі. Сьогодні хочу поговорити про ігри, які мали всі шанси стати дорогими, але так і не стали. І особливо зупинюся на двох прикладах: це GTA 4 частина і друга частина Відьмака. Чому взагалі ми думаємо, що гра подорожчає? Ну тому що ми мислимо емоціями, а ринок цифрами. Коли ми згадуємо про якусь гру, ми згадуємо той час, який провели за проходженням цієї гри, години, скільки ми провели в цій грі, музику, атмосферу. Ринок, в свою чергу, думає цифрами. Який був тираж, скільки було перевиданнів і чи гра взагалі зараз доступна. GTA 4 – гра, яка мала стати золотом, але не стала. Це одна з тих ігор, про яку багато хто впевнений. З роками вона стане дорогою. І якщо дивитися логічно, аргументи були. Це нова епоха GTA, серйозніший похмуріший сюжет, революційна на той час фізика, величезний відкритий світ. Ну і, звичайно, Rockstar на піку своєї форми. Більше того, це GTA. Серія, де навіть старі частини часто ростуть у ціні. І ось тут починається найцікавіше. Перша і головна причина – тираж. GTA 4 продавалася мільйонами копій. Буквально мільйонами. Це означає, що дисків дуже багато, вони лежать у шафах, вони регулярно з'являються на вторинному ринку. І коли хтось каже: "О, GTA 4, треба взяти, поки не подорожчала", ринок йому 100% відповість: "Та вона ж в усіх є". Друга причина – доступність. Сьогодні GTA 4 доступна на Xbox по зворотній сумісності, є на ПК, працює без проблем навіть зараз. Тобі не потрібен оригінальний диск, щоб зіграти у GTA 4 у 2026 році. А якщо гра доступна і зручна, мотивація платити більше за фізичну копію різко падає. Третя причина – статус у самій серії. Якби ми не любили GTA 4, давайте чесно, для когось вона занадто похмура, для когось фізика важка, для багатьох GTA 5 стала універсальною, а GTA 4 культова, але не улюблена всіма. А це вже впливає на попит. Важливий момент. GTA 4 – це непогана інвестиція. Вона стабільна. Але стабільна ціна – це не те саме, що зростання.
Відьмак 2. Коли якість не гарантує росту. Тепер давайте поговоримо про другу частину Відьмака. Тут історія ще цікавіша. Коли люди говорять про Відьмака, вони автоматично думають: це серія золото. І знову ж, логіка зрозуміла. Друга частина – це серйозна RPG, складний сюжет, доросла тематика, культовий персонаж. CD Projekt ще до світового хайпу. Плюс колекційне видання, металеві бокси, артбуки. Здавалося б, ідеальний кандидат на ріст. Чому цього не сталося? Перша причина – ПК. Відьмак 2 – це в першу чергу ПК-гра. І це дуже важливо. На ПК вона завжди була доступна, часто продавалася за копійки, регулярно брала участь у розпродажах. А коли гра роками коштує символічні гроші, в цифрі фізична версія втрачає унікальність. Друга причина – це Відьмак 3. Третя частина буквально затьмарила все. Для більшості людей, якщо брати Відьмака, то тільки третю частину. Саме вона стала легендарною. Відьмак 2 в очах масового гравця став тією частиною, саме її перевидають, оновлюють, ремастерять. Третя причина – платформи. На Xbox гра працює по зворотній сумісності, доступна без оригінального диска. Знову ж, коли гра зручна і доступна, вона рідко стає дорогою. Найбільша помилка – думати, що емоційна цінність дорівнює ринкова. Відьмак і GTA – це круті ігри. В них є своя атмосфера, вони дуже важливі для індустрії. Але великий тираж, доступність і перевидання зупинили їхній ріст. Гра не дорожча не тому, що вона погана, а через те, що вона була занадто успішною. Її купували всі, хто хотів, в неї зіграли всі, хто мріяв, і ринок сказав досить. Я колекціоную ігри не тому, що вони подорожчають, а тому, що вони мають для мене якусь цінність. І це, я вам скажу, набагато приємніше. І дякую вам за перегляд, і до нових зустрічей!